Фотографируй. Не, не сильно, кажу, його фотографируй. Оце що, ну знак, оце стоп тут?
Ну да.
Починаємо.
Хотів спитати вас таке. Цю гуманітарну допомогу, що ми вам привозимо, що збирають черкащани, наскільки вона вам потрібна? Розкажіть, будь ласка, через що і задаю таке питання. Особисто я знаю, що вона вам потрібна, але з- появляється е, у нас в пресі, на сайтах про те, що якоби вам це не потрібно, що ви не знаєте вже, що з тими продуктами робити, що ті пиріжки, пряники, печені, яке вам передається, ви футболите там ногами, е, а що більше цінне, переправляєте на дома, в магазини, де робиться торговля, якоби це є волонтерською допомогою. Я знаю, що це брехня, але хочу почути від вас цю думку, яку донесу, з вашого дозволу, до черкащан. Будь ласка, Леонід.
Ви знаєте, по-перше, не тільки черкащанам, а всім волонтерам, всім українцям, всім, хто живе за кордоном, всім українцям велика подяка від серця, від батальйону «Азов». Перейду на російську мову, мені легше. На такие слухи, знаете, как бы я сказал бы, ну, чтобы не зло. Сейчас <clears throat> очень ситуация тяжелая, усложнилась на юго-востоке Украины. Поэтому, поэтому э, когда, когда мы находимся тут на базах, на своих местах расположения основных, у нас есть столовые. Нам готовят превосходно, чудно, мы накормлены, мы не голодные. Но когда мы находимся на выездах, и особенно на таких, э, в местах таких, которые, ну, не следовало бы, что знал противник нас, где мы находимся. Нас не то, что не покормят, нас горячим чаем не напоят. Это, ну, так оно и есть. Поэтому ваша работа не то, что... Вот сейчас, на данный момент, из-за усложнившейся этой обстановки, у нас на базе, вы не первый раз к нам ездите, вы знаете, что сколько нас было на базе, и, и вы видите, что у нас сейчас на базе никого нет. То есть все находятся на выездах. Каждому бойцу по баночке тушеночки, по баночке какой-то рыбки, по баночке, чтобы он хоть сутки двое-трое мог продержаться. Вы это прекрасно знаете сами, без нас. Поэтому сейчас у нас вот ваш, ваш приезд сейчас, он так кстати. У нас пусто на складах полностью. Пусто. Пусто. Вас ждали просто. И вы видели, как вашу, вашу помощь, помощь черкащан, помощь украинцев Попросту размели. Попросту размели. Каждому охота иметь на случай э, голода э, э, сникерс хотя бы в кармане. Спасибо вам огромное за это. И вот этим злопыхателям, э, кто такое говорит, знаете, возмездие будет. Вот оно. Не надо врать. Правда всегда одна. Спасибо вам огромное.
Большое спасибо.
Спасибо, спасибо, Леша.
Большое спасибо.
Е, боєць е, батальйону "Азов",
Спасибо, Дима. Хмурый.
прізвище Хмурий.
Хмурый.
І е, боєць батальйону "Азов" по прізвищу Білотур. В принципі, Діма, його журналістська спільнота знає.
Да, я...
Хочу, в принципі говоря, е, теж надати йому слово, щоб він ще дві, дві моменти таких розказав. Я думаю, що може Дім, так як знаю тебе журналісти, от е, зроби такий доніс заклик, що це дійсно потрібна е, справа, яку потрібно ось висвітлювати і е, підталкувати, е, восхваляти от, і доносити правду, а не брехню, як доносять деякі засоби масової інформації наші черкаські. Через те, що мені було е, больно й обідно е, читати це як за правду, оту дійсно брехню, от, я написав е, у Фейсбуці коментарі. Значить, цьому бійцю не повезло з батальйоном. Можливо, і так. Прошу.
І ви, і ви, але ж знаєте ще, не повезло тому, хто вибрав професію не журналіста, а журналюги.
Да, я й призивав, що поїхали зі мною і скинути самі.
Є таке, є таке. Пожалуйста, дорога открыта, приезжайте к нам.
Вважаю, що не мають права таке писати ті, які тут допомагали.
Правильно.
Прошу.
Тому я журналістів запрошую до професійності. Якщо у вас дійсно є інформація, перевіряйте її. Спілкуйтесь з першоджерелами, з тими людьми, які сьогодні на передовій, розпитуйте у них, як у них ситуація, що їм потрібно, як вони ставляться до волонтерів, а не якихось дивних людей, які <laughs> розказують вам казачки для того, щоб просто виділитися, якось потрапити, створити якусь інформаційну якусь новину. Тому просто професійніше і уважніше. От як журналіст я вас до цього закликаю.
Тим більше ця інформаційна новина дійсно шкодить сьогодні, е, шкодить м, із-за того, що люди перестають, е, мають потім сумніви, перестають робити цю допомогу.
Оце ж, оце ж я і хотів сказати ще. Люди, не, не, не ведитесь, пожалуйста, на эти сплетни, не ведитесь на эту гадость, на эту ну, чернуху. Как можно, я, как, что мы кидаемся гуманитаркой, а в то, что мы возим домой, да мы до домой-то, ну, попадаем редко.
А во-вторых, как это можно, если ждут, ждут этого, этого, этого чая, эту печеньку? Люди, не верьте, не верьте, люди.
І ще хочу е, надати слово бійцю батальйону "Азов" льотчик.
Зайди за спину.
Я за. Я насчет цього хочу додати, що це все, що робить Микола Михайлович, це дуже добра справа, дуже.
І не тільки він.
І не тільки він, бо завдяки йому, бо він організовує це все діло, всі волонтери, всі допомагають продуктами, питають, всі черкащани, не тільки черкащани, з області Черкаської багато людей дзвонять і, і продуктами, і матеріально допомагають.
Всі черкащани.
І Микола Михайлович і на топливо привозив, і на дев'яносто п'яту аеромобільну допомагав, у мене є знайомий, казав, що і допомагав з ремонтом, запчастини привозив, двигунів, Б Т Р.
Б Т Р.
Да, війна ще не закінчилась. Якщо, може, хто комусь здалося, що вже все скінчилось, це неправда.
Вона ще, да, вона ще продовжує.
Війна ще не скінчилась і ще багато що у нас попереду.